Легендарний британець, який не звик до порожніх слів, чітко вказав на те, що його по-справжньому турбує в українському чемпіоні на цьому етапі кар'єри. Знаєте, яка зараз в Усика головна проблема? Вік. Так, саме вік. Я знаю, це не те, про що хоче чути публіка, не те, що приємно визнавати, але це реальність. Ви можете тренуватися щодня, викладатися на всі сто, бути ментально голодним і фізично витривалим, але є речі, на які ти не маєш впливу. І вік одна з них. Подивіться на історію, подивіться на великих. Мухаммед Алі свого часу казав: ти сповільнюєшся, коли старієш, це неминуче. У якийсь момент ти починаєш відчувати, що вже не можеш ухилятися від кожного удару, як колись. Не маєш тієї вибухової швидкості, тієї реакції, що була п'ять років тому. А в надважкій вазі все вирішують мілісекунди, друзі. Один момент і все. Усику можуть донести один єдиний відмінний удар. І якщо на шляху цього удару буде його підборіддя, то це може бути дуже погана ніч. Ніч, яка змінить все.